Я маю в виду адвентистів сьомого дня. Ну, та й хоче з нами разом пом...
Добрий день, громадська організація ДОСТА, Хотинський осередок. От Полянська, Полянська пошта, відділення зв'язку, Смілянський.
Я маю охоту.
До чого ти довів пошту? Зараз ви зробили оце мобільні доставки. Ось жіночка, яка не може зійти з цих сходів, і від неї забрали право е, отримувати пенсію на дому. А ну скажіть щось.
Як годна, то я, а не годна, то я
І як негодна, хто вам доставить пенсію?
поштарка.
А поштарки нема.
А поштарка нема вже. Тетя Гафія нема поштарки.
Та, та достане.
Юля?
Ну, та, що зараз є.
А вона знає, де ви живете.
А,
А всім знають, от ще два пенсіонери Олександр і Віктор. От йому на, на лопатник треба доставити пенсію. Хто доставить?
Звідси два кілометри пошти.
І, і, і погана дорога, і потоки.
Пошти два кілометри додому до мене. Так, ну але.
І ці по- поштарі не знають людей. І таких людей є багато.
Женька, я тебе не.
Періодичних видань, газети і доставка пенсії.
Так.
О, ковбасу ви не забули привезти.
Так.
Добре, це бізнес.
Якщо ви не хочете ковбаси, ніхто ж не заставляє вас.
Так, а газети в мене від першого числа немає. Де вони? Хто мені має доставляти газети?
На, я ти даю,
Ми маємо доставляти, якщо нам покажуть, де ви живете.
А ну, а ну вас візьміть. Що ви сказали, бо це?
Скажіть, будь ласка, а де наші е, працівники?
Маємо доставляти. А ви питання не по справі задали. Ми, нам, ми на роботі, нам сказали, що є нове відділення пересувне, і ми поїхали.
А чому? Е,
А у нас є керівництво, і керівництво відповідає за те, хто на роботі, хто не на роботі.
а,
Ми не відповідаємо.
а як ви думаєте, ви зараз сидите в пересувному відділенні?
Ні, не пересувні. У відділенні.
Ну, що наш поштар не сидить тут і чия це команда?
О.
У нас є керівництво. Я знов то саме вам озвучую, що озвучила дві хвилини назад. У нас є керівництво, вони керують, ми не керуємо цим.
Так. Ви, вибачте, як величати вашого керівника?
Трасковський в Хотині.
Як його звати?
В'ячеслав Леонідович.
В'ячеслав Леонідович.
Да.
Добре, з- ми звернемося через е, соціальні мережі, через інтернет, ми звернемося до нього, і ми би хотіли його побачити тут у поляні.
То чи ж через соціальні мережі? Вони є у цім. В Хотині він є,
А?
Дивіться, ви
він нікуди не дівся.
Я не буду їхати питання.
знаєте, ваш київський е, начальник, пан Смілянський, отримує майже 2 мільйони гривень на місяць.
Так.
Мільйон 880 тисяч
Я не
А ви скільки, якщо
це.
нараховую.
Не секрет.
пенсію.
Я розумію, я розумію.
Я не нараховую йому зарплату.
Але згідно статті 5 Конституції України, джерелом влади в Україні є народ, так?
Так.
Хто питав нас, народ, що ви вирішили там наверху зробити от такий бардак?
Ну що ви вирішили? Я вам сказала, що я саме менше звіно на пошті. Я стала з першого числа на роботу.
От я. Дивись, Смілянський, от твої, дай хоч 100 тисяч. Зеленський, наведи порядок. Дивіться, ця пошта ще з Радянського Союзу. Ви нічого не зробили для покращення людей, тільки для самого худшого.
Для себе зробив.